Сьогодні, як ніколи, день розпочався доволі тонізуюче. Я піднімався вгору по дорозі, е, машини сигналили, напевно, віталися зі мною. Один із пунктів мого шляху був Марсель. Я думав побачити, як виглядає місто, по якому ошивається таксі, але побачив щось інше. Е, ще раз повторюся, не дуже мені подобаються великі міста, тому що за великою кількістю людей не замічають цей бруд, сморід і, як зараз побачите на відео, ну просто завалене все сміттям. Так що так собі не, не раджу Марсель. І знову невдача спіткала нашого бійця. Е, проїхавши шістдесят кілометрів, я натрапив на шматочок якогось металу, який просто врізався в колесо і пробив мені покришку. Але я ж поїхав в подорож не на один день. Я був підготовлений і з легкістю, ну як з легкістю, самі бачите, як я погрався заднім колесом, поки його зняв. Але все-таки поміняв покришку. Покришка насправді виявилась трошки іншим розміром, але це не завадило їй накачати його. І зараз доволі цікавий кадр, який буде показувати, чим я, в чому я хорош. Ну що ж, трішки накачавши передпліччя, я замонтував колесо назад і навіть перевірив, як, як катається на ньому. І через якихось десять кілометрів виявилось, що був якийсь скрип в колесі, який мені не сподобався, і я мусив ще раз стати і направити. Виявляється, я просто занадто сильно затягнув. І вже, напевно, постійна рубрика оцінювання потягів різних країн. Цього разу Франція. Ну, є плюси, є мінуси. Зараз я сяду і запишу відео.
Я знаю, що в цьому відео занадто мало гарних краєвидів, тому ну, тримайте хоча б вечірнього Сета. Дуже прикольне місце, і це, напевно, другий пункт на моїй мапі, щоб я порадив би відвідати, напевно. Ну і тут бурхливе море, прям дуже бурхливе. Прям бу-бу-бу.
Не знаю, як для вас, а для мене це така адаптація Дон Кіхота і Санчо Панчо.
Це вже третій раз я записую. Я надіюся, що цього разу в мене не обріже голову і ноги. Щодо сьогоднішнього дня. сімдесят кілометрів проїхав дорогами, без краєвидів, обминали машини, сигналили, напевно, віталися, пробив колесо, але ви вже бачили раніше це. І я вирішив сісти на потяг і поїхати чим далі. Чому? По-перше, мені пересилають посилочку, зайчик з білочкою. І я маю бути в Барселоні до п'ятниці. Е, по-друге, мені просто нудно було їхати і нічого цікавого не бачити. Тому я вирішив е, відвідати місто Сет, тому що вчора е, одна пані мені порадила е, відвідати це місто. І це прикольно, як бачите, морюшко, і воно доволі бурхливе, доволі тяжко кричати, тому ми розб'ємо на кусочки. Два слова про французькі потяги. Е, прикольно, хоча ж знову без Wi-Fi, цього разу вже навіть без розетки. Е, мені сподобалась система е, оплати за рух, тобто при, хочеш проїхати одну зупинку чи до двадцяти п'яти кілометрів, плати десять євро. Хочеш проїхати, е, наприклад, триста кілометрів, плати е, шістдесят євро. І це доволі прикольно. Е, що ще? А, історія, історія з життя. Е, під час поїздки на потязі якийсь темношкірий е, хлопчина е, включив музику на колонки. Це, як завжди, реп, аналог якогось французького Моргенштейна. Е, ну, чисто для того, щоб розвеселити всіх е, в потязі. Я вважаю, що має бути прописаний закон. Якщо в тебе поганий смак в музиці, тримай безкоштовно наушники і от маєш на все життя. А ви що думаєте? Напишіть но в коментарі.
І на завершення хотів би подякувати, що ви додивилися до цього моменту, поставили лайк, написали якийсь коментар. Е, ну і дві секунди моєї філософії сьогоднішнього дня. Будьте сміливими, адже для чого вам тоді свобода?